Наші вітання! Хочемо подякувати всім, хто долучився до збору на FPV-дрони, а особливо підписникам YouTube каналу Олега Жданова. Та хочемо прозвітувати, що збір продовжується і на сьогоднішній момент нашою командою закуплено біля 520 комплектуючих на FPV-дрони.
На даний момент ми успішно передали 93 дрони, що дозволило нашим захисникам ефективніше та безпечніше виконувати бойові завдання. Ми вже отримуємо відео уражень від наших захисників, але з міркувань безпеки та за їхнім проханням публікацію деяких відео ми відтерміновуємо. Ті відео, які можна показувати, ми будемо публікувати у себе на сторінці Facebook.
Вже готові та тестуються 50 дронів. На даний момент у виробництві ще 92 дрони. Очікуємо доставку комплектуючих на 235 дронів. Хочемо наголосити, що всі отримані від вас кошти безпосередньо направляються на закупівлю та виробництво таких необхідних дронів. Ваша підтримка є ключовою для виготовлення якомога більшої кількості дронів. Ми щиро вдячні вам за довіру та ваш вклад в нашу спільну перемогу.
Ми продовжимо працювати над розширенням і вдосконаленням наших можливостей, і ваша підтримка залишається невід'ємною частиною цього процесу. Будь ласка, долучайтесь та слідкуйте за оновленнями на нашій Facebook-сторінці. Дрони як патрони! Їх потрібно багато.